Шалом, це Славко, а це мій ручний метелик, павліній глаз. У мене їх було семеро, двоє не витримали дресіровки, троє сплять, відпочивають, а це подає великі надії. Сьогодні ми будемо говорити з вами за потребу спокою і раціонального мислення в таких обставинах. Світло в Броварах є, так що я поспішаю поділитися. Що треба знати за цей удар? Цей удар – ознака слабкості, ознака безсилості, імпотенції Путіна. Це як оцей медведь, що чижика съел. Він обіцяв нам ядерну війну, а імітував, а обійшовся актом онанізму, актом мастурбації. Він показав нам імітацію свого старенького і дряблого. Відверто сказати, непереконливо. Ясно, що він хотів зобразити. Він хотів зобразити операцію 1999 року по Югославії натівську, але йому, відверто сказати, не вдалося. Почнемо з помилок Путіна, потім поговоримо, як на це можна і слід відповідати. Помилка Путіна така сама, як і робимо ми. Він обирає за Клаузевіцем, що основний тягар, основна маса ворога – це український народ. Він вбачає ворога в українському народі. Він цілком правильно вбачає ворога в активній частині українського народу, але поширює це на весь народ в надії викликати якесь незадоволення, якусь паніку, а відверто сказати, просто помститися. Ніякого раціонального мислення там нема. Чому? Він розвиває свої зусилля. Оце його удар, ну візьмемо ці навіть офіційні дані візьмемо, що 74 ракети, 15 БПЛА з таких напрямків від Каспійського моря, кажуть, Ніжній Новгород, ну це невідомо, Білорусь, Чорне море. Про що це кажуть? Він пробує показати концентрацію. Це не забувайте, цей удар нанесений з всіма можливостями наявними, реальними Російської Федерації, російської воєнної машини. Бо війна – це мистецтво можливого. От хочу, могу, но не делаю, ограничено себя, так не буває. Насправді, от це, що роблять, то, як правило, і можуть. Навіть не сумнівайтеся. Метою цього удару були, ясно, енергетичні системи. Перше за все, система електропостачання, і друге, це система постачання тепла, але це вже секундарне дійство. Перше, це були удари по електропостачанню. В принципі, містами вони були ефективні. Прикладом можна привести Ірпінь, перехід на роботу місцями від генераторів, від акумуляторів за перебої світлом в Полтаві, в Харкові відімкнення електро- та водопостачання. Що можна сказати? Що цей удар, сила його не в тому, що його нанесли, а його слабкість в тому, що його нанесли розмито, не концентровано. Вони мстяться відразу всі. Він хоче показати, що може покрити всю територію. Ну, по-перше, Україна значно більша за колишню Югославію. По-друге, такі удари слід повторювати методично. А він вистріляв, це розрядив, кончив, і я не думаю, що він способен підняти його ще раз достатньо швидко. Я не вірю в цю можливість.
Тому удар Путіна слід сприймати як ознаку його слабкості. По-перше, побочне дійство, політичне дійство буде велике, буде реакція на це. Ми ще більше отримаємо озброєнь для можливості для ремонту, для постачання себе. Ну, людям треба готуватися, тому що, ну, ми всі з дитинства готуємося до війни, якщо наше покоління, я лише кілька років не запасався сірниками, свічками, чим там іще треба запасатися. Тепер уже син запасається з увагою на нові технології, всякі акумулятори, безперебойники. Оці, я навіть слова такого не можу. Павербанки, оці, я навіть слова такого не можу вимовити, як він оцим всім займається. Тому майбутнє нашої родини в надійних руках, нашого нащадка. Але поговоримо за всіх, за те, як слід нам реагувати. Тут я вже бачу, ми починаємо вимагати якихось дронів, якихось шахідів, якоїсь пімсти, сказав би Азарів. Треба зберігати холодну голову. Війна вимагає холодної голови. Як на це відповідь на це вже є, і відповідь має бути те саме, про яку я казав. От зараз всі засоби українських активістів мають бути кинути на те, що ми маємо стояти на баржах, на катерах, на джонках в територіальних водах Кореї, коло входу в його, ну, хоч би в Пусан, і жебрати, і кричати: "Корея, дай тіньову бомбу". Чому Корея, дай тіньову бомбу? Ну, тому що і всю решту може нам дати тільки Корея. Ви знаєте, частину вже замовили, але, як правило, замовили не завжди те, що треба, і не завжди те, що є. Ми от дарма не бачили, не брали участі в розробці Кореєю графітових бомб. Що Корея живе в такій самій близькості до божевільного Кіма, хоча божевілля Кіма воно лагідне, він просто загрожує, він нікому не заважає торгувати рисом по ринкових цінах. Але я почну вам з Путіним. Чому не є ефективними санкції Заходу? Бо санкції Заходу все ще ставлять за мету розірвати зв'язок Путіна та його ділової еліти. Вони вірять, якщо перешкодять Путіну надавати можливості для надприбутків еліти, то може там стануться якісь політичні зсуви, якісь зміни політики, зміни особистості, навіть що еліта може якось посунути Путіна від влади. В цьому була концепція санкцій, це вони за Клаузевіцем вважали критичною вагою, це особисту владу Путіна, і вся наша пропаганда, пропаганда Арестовича, ви бачили, вся була спрямована на послаблення особистої влади Путіна. Це теж помилкове рішення. Ми це спостерігали. Розумієте, те, що вдалося в Сербії між 24 березня та 10 червня 99-го року і тривало 10 тижнів, не обов'язково вдасться тут. Ще раз поясню, у Путіна, ну просто щоб ви розуміли, не так боявся Путіна, нема стільки авіації. НАТО зробило 38 тисяч вильотів за 7 тижнів, щоб ви розуміли.
Якщо рахувати останні, вони, ну так воно 10 тижнів, ми будемо рахувати за 7. Бо спочатку вилітів було, починали вони від 200 вилітів, побачили, що це неефективно, застосовували різного роду нелетальну зброю, побачили, що це неефективно, перейшли до 1000 вильотів на день, до застосування летальної зброї для нищення мостів, для нищення ліній електропередач, для нищення трансформаторних підстанцій. Про що це говорить? Путіну не вистачає наполегливості, не вистачає концентрації. Він хоче відразу покарати всіх українців. Хоче, власне, метою цієї атаки є не так покарати українців, зробити нам погано, це вони постійно, це їхня мрія, але показати свою могутність населенню, що він може покрити всю територію України як бик овцу. Ну, він імітує, як завжди. Розумієте, це така ж спроба, це мочить в сортирі очередное. Ну, розумієте, що з 74 ракетами в сортирі не мочать. Йому не вистачає наполегливості, він не може обрати цілі, а обрати цілі тут важко. Ну що, ну виб'є він світло, вибив він світло в Харкові, що змінилося? Виб'є він його в Полтаві, цього взагалі ніхто не помітить. Я співчуваю Полтаві, але повірте мені, ніхто вже цього не помітить. Так само він може бити по Львову, по Станіславу, по Франківську, по чому завгодно. Навіть по Броварах, між нами кажучи, теж сусіди цього не помітять. Хоча, скажу, бити по Броварах, це, я не знаю, це що Герніку бомбить во второй раз, це світовий центр культури та людської думки, за це взагалі треба... Ну, коротше, це моя особиста думка. Так ось, як відповісти ми? Ми не можемо йти шляхом помсти російському народу, не тому, що ми гуманітарії, повірте мені, це говорить вам людина, котра казав, що треба не з Бузіною рішати, а з мамою. На жаль, не послухалися. То зараз послухайтесь розумну людину, яка на тому трохи розуміється. Росіяни не мають індивідуальної свідомості, це у них гуртова свідомість. І скільки б їх не нищив, оскільки їх не знищив Сталін, ніхто не знищив, вони тільки люблять. Скільки їх знищив Гітлер, вони його теж люблять, вони теж ним цікавляться, ненавидять і бояться, і старанно копіюють. Розумієте, всі його це нальоти Фау-1, второе издание, і результат такий само буде. Значить, вбивати їх безсенсово. І, по-перше, нам ніхто стільки не дасть вбити, а по-друге, у нас нема чим. Лишається псувати. Вони ж теж сучасні люди, не забувайте, не живуть в землянках. Те, що вони крадуть пральні машини, крадуть унітази, не значить, що вони не користуються електрикою. Електросистеми все ще лишаються слабким місцем Росії. І єдине, чим ми можемо безнаказано бомбити, атакувати Росію навіть з дронів, це графітові нелетальні бомби, бомби з вуглецевим волокном, власне, те, що розробляє і виробляє Корея. От корейців є план війни. Він зараз, я знайду, як він називається, він мені сподобався. Слухайте, де в мене є, я це записав, тому що, ну...
Слухайте, це просто була бомба. Корейський план массового поражения и возмездия. І от згідно цього корейського плану масового поражения і возмездия треба розірвати цепочку убийств. Ну це вони американізовані, це цепочка убийств, це план організації, проведення атаки і оборони днів, ну так американці мислять. Вони не можуть, каже, ми можемо там все знести, але ж поруч живуть наші громадяни вздовж кордону півдня і півночі, і ми мусимо якось де взагалі вбивати корейців, це негуманно, ви розумієте? Я ж вам розказував, куди була спрямована атомна бомба. Півночі вона спрямована на Японію, а південь, який розробляє, спрямовує її на Білоцерковки, на бази ядерного оружия в Росії, на Дальньому Востокі. Отака буде ядерна війна між обидвами Кореями, не майте ілюзій. Оскільки вбивати корейців вони не збираються масово, якщо тільки хіба що ті їх до того примусять, то треба атакувати лінії електропостачання, трансформатори, ЛЕП. Не забувайте, і російська, і радянська система, і наша українська, і навіть північно-корейська не пристосовані до роботи в умовах ядерного вибуху, а оскільки вибух зробити не можна, треба його імітувати. Для того вже давно були розроблені м'які графітові бомби. Ви знаєте, ця Blue 114B, Soft Bomb. Там графітова дуже така проблема в чому? Вуглецеве волокно дуже тонке, дуже покриття, і його треба намотувати на катушки, так розраховувати міцність, так розраховувати, щоб облако. Це от різновидність, господи, фольгового облака, яке захищало від РЛС противника в Другу світову війну і після неї, то зараз це воно може покривати ЛЕПи, трансформатори, вибухати там і викликати в повітрі коротке замикання. Між іншим, тут головне підібрати волокно, його покриття, його міцність, підривний заряд. І от це планіруючі тіньові бомби. Вони роблять планіруючі тіньові бомби. Грошей Агентству національної оборони, як завжди, не вистачало корейському, ми їх не фінансували, ми не вкладали гроші в оборонну індустрію Кореї. І зараз всі маємо стояти на колінях і просити в корейців цю зброю. Вони почали її виробляти 2020 року на умовах анонімності, за це повідомили корейські чиновники, ви знаєте. Корпорація Пунсан робить корпуси, Ханва виробляє вибухову частину, Лігнет-1 виробляє системи наведення та керування. Бомба буде ефективною, на жаль, буде вона лише 2024 року. І нам, коли ми зараз щось розробляємо, нам треба думати не про ударні бойові частини, які ми донесемо на території Росії, а за м'які, за нелетальні. Ми маємо нищити енергію, систему електропостачання Росії. Це, власне, єдине з операції «Немыслимое», що з планів Черчилля. Черчилль, не забувайте, найбільше зусиль прикладав для воєнного планування проти Росії, і багато з його думок лишаються ефективними. Ми маємо використовувати наші можливості для нищення Енергетичного забезпечення російських регіонів, російської мережі, російських міст, сіл, принаймні там, де ми можемо дотягнутися. Якщо ми їх позбавимо електрики, це буде краще, ніж ми кількох з цих п'яниць приб'ємо, бо це абсолютно негуманно і немає сенсу. Ми не можемо робити мирне населення основною масою противника, тому що це неефективно. От не забувайте, в цій от операції 99-го року, коли провели, вони все-таки змогли 164 тисячі сербів витиснити з зони конфлікту з Косова і 24 тисячі ромів витіснити, внаслідок чого Сербія стала державою з найбільшою кількістю біженців. Ми цього зробити не можемо. Якщо Путіну не вдалося наситити нас біженцями, біженці наші українські не перервали ефективну діяльність української держави, українського апарату, вони всі прижилися на Польщі, і, між іншим, краще, ніж ми тут. А по-друге, росіяни, скільки б не втекли з Росії, вони теж не помітили. Тому цей варіант впливу на населення відпадає. Розумієте, територія маленька. Єдине, де можна діяти на витиснення біомаси противника з зони конфлікту, це тимчасово окуповані території. І якщо звідти правильно цілком роблять, от родичі обурюються, бояться, я їм кажу, закапуватися в землю, готовить продукти для послевоєнної торговлі. А вони бояться і правильно роблять, тому що чим більше ми витиснемо з зони конфлікту своїх, тим краще нам після того буде. Бо одна з ознак української держави – це неспроможність прогодувати населення на звільнених територіях. Так що запасайтесь харчами. Бай.
Любі глядачі, я хочу высказать свою людскую жіночу думку.
А я подивлюсь, поки метелика покажу.
Я думаю, что это начало последнего вздоха Путина.
Да.
И дай бог, мы увидим, Будет долгим, это говорит Славко.
Але він буде довгим.
А я думаю, может быть, это последние 2 месяца он живет на этой земле. Будем молиться, чтобы это произошло как можно скорее. Лайкайте, поширюйте, коментуйте, підтримуйте. Бай.
Ну, бачите, з призивом Асі викликати ядерну війну я не згоден, але що це агонія Путіна, вона абсолютно має рацію, повірте мені, повірте їй, всі її прогнози виправдовувалися, навіть коли вони кажуть, треба покупати долар, то треба покупати долар.